По оцінкам аналітиків, ринок блокчейну зросте в 143 рази до 2030 року і буде складати майже 1,5 трильйона доларів. Компанії починають токенізувати свої активи і бізнес-процеси. Попит на Web3 розробника зростає, і вже сьогодні вони отримують винагороду 1,5-2 рази більше, ніж в світі Web 2 на подібних позиціях. В першому Web3 університеті професії майбутнього LearnToEarn.Global проходить набір на перший потік курсу Web3 розробник, який стартує вже в лютому місяці. Курс розроблений таким чином, що навіть якщо ви програміст-початківець, змогли розібратися з архітектурою розробки блокчейн-проєктів і протягом курсу розробили свій перший розподілений додаток. Оскільки більшість компаній використовують блокчейн Ethereum для токенізації, то і курс орієнтований саме навчити вас розробці на цьому блокчейні. Ви ознайомитесь зі всіма аспектами мови програмування Solidity, розберете синтаксис, типи даних, функції, цикли, як підключити бібліотеки і тестувати смарт-контракти. Курс складається із чотирьох модулів, в результаті яких ви створите власний смарт-контракт, взаємозамінний токен і два види невзаємозамінних токенів ERC 721 і ERC 1155. Власну розробку презентуєте на курсовій роботі нашому ком'юніті і представникам Web3 компаній, а також зможете додати їх в своє портфоліо розробника і, можливо, навіть отримати роботу прямо після курсу. Стартуємо вже в лютому. Формат навчання онлайн та окремі офлайн заходи проведемо в найбільшому інноваційному парку в Східній Європі Unit City. Тривалість курсу 2 місяці. Не зволікайте. Реєструйтеся за посиланням, щоб отримати найкращі умови вже сьогодні. Є можливість оплати в розстрочку на весь період навчання.